56 мільярдів доларів. Саме настільки грошей було завдано екологічної шкоди Україні під час війни. Війну в Україні вже можна назвати одним з найбільших прецедентів екоциду сучасності, який досі не закінчується. Наймасштабнішою екологічною і техногенною катастрофою цієї війни є підрив Каховської гідроелектростанції. Затоплені міста, тисячі гектарів підтоплених сільськогосподарських земель, загибель флори та фауни, численні види рідких тварин опинилися під загрозою вимирання. Все це наслідки руйнування дамби. Не менш впливовими стали обстріли нафтобаз по всій країні: Дніпропетровщина, Рівненщина, Львівщина, Кременчук, Одеса, Васильків, Житомир та інші. Також варто згадати про хімічні заводи, наприклад, Азот з мого рідного міста Сєвєродонецьк, обстріл якого призвів до викиду величезної кількості аміаку в атмосферу. Війна провокує масштабні лісові пожежі. Важливі природоохоронні території, такі як національні парки, потерпають від вогню, який знищує як флору, так і фауну. Все це може призвести до втрати цілих екосистем. Також хотілося б розказати про дуже інформативний та зручний сайт «Екозагроза». На ньому ви можете подивитися на екологічний стан свого міста. І, що найважливіше, знайти інформацію про завдану довкіллю шкоду через певні події, загальні збитки, або ж більш категоризовано певним сферам довкілля, кому, де, як, скільки і на скільки грошей. Плюс ви можете отримати інструкції на випадки різних катастроф. Повертаючись до теми забруднення, замінування та невзорвані снаряди або ж пастки загалом являють собою, мабуть, найбільшу екологічну проблему. За даними українського уряду, близько 30% території України потенційно заміновані. Це 174 тисячі квадратних кілометрів небезпечної землі, що дорівнює майже трьом площам Хорватії. Розмінування всіх територій займе десятиліття і коштуватиме як половина всіх екологічних збитків України.
Врешті-решт, за всі свої злочини проти людей і природи Росія буде відповідати. Орієнтовна сума репарацій вже перевалює за півтрильйони доларів. Доведеться докласти чимало зусиль та часу. Нам знадобиться підтримка інших країн світу, але ми це зможемо, бо ми українці.